Самі приємні моменти. Вітаю, друзі! Так, другий день, як в мене цей мотоцикл вдома. Я сьогодні з нічної зміни, в мене не було часу. І так ще мав поїздку, приїхав. Треба трошки зайнятися мотоциклом. Вся остальна робота в сторону, мені не до неї, бо вона робитися не буде. Бо це мене лоскоче. Хочу зробити огляд. Але спочатку я хочу переставити руль. Трошечки його треба подати вперед, щоб в стійці було зручніше мені їхати. Я бачу, що воно цього потребує. Тут переложити троси. Цей трос йде поза магістраль тормозну. Магістраль теж має йти догори і отакою дугою має йти. Я бачу, як в Тернополі було зібрано правильно, тут не дуже правильно. Впорядкувати провода, це все мені взагалі не подобається, так не має бути. Відрегулювати зеркала, відрегулювати фару, помастити оці два троса. І тоді продовжимо огляд. О, він зразу завівся. Ніяких завтиків щодо акумулятора чи стартера. Все чітко. Отже, займаюся технічно, потім продовжимо огляд. Перетьоночка нормально йде. Так, 1,5 кубіка загнав. Ще не потекло, але воно потече. Так, більш-менш попереставляв все. Троси помащені.
Привіз 20 літрів бензинчика. Зараз заправлю під зав'язочку. Остальне виляю в Хонду. Бо діло йде до зими, щоб не утворився конденсат, бак має бути повний. Думаю, що всі це знають, в кого металічний бак. Я ще не все перегляну, я потім про це розкажу. Але треба зробити перші кілометри. Так, зараз у нас на одометрі 1 кілометр. Чому один? Бо я вчора сюди по вуличці вже 5-6 разів катнув. Було 0. Карбюратор поки що не крутив. Я спочатку подивлюся, як він буде їздити. В принципі, він добре відзивається на ручку газу і оберти вертаються так, як положено. Не дуже поїздиш, бо в мене нема документів ще. Але десь понад річечку. Сподіваюся, там мене ніхто не побачить з нехороших чоловічків. Ну що ж, перший виїзд, перші кілометри. Ну, гарно, м'ягенько. Перші відчуття в мене вже класні. Він глотає це все з легкістю. Тут я не боюся їхати, бо колеса в мене ого-го. Так, тут трошки важко мені влізтися. А це я його перепхаю краще. Бо мені дзеркала не влазиться. О! Так, тут кліренс вроді 288 мм.
А ну в стоячці. Ну, я не думаю, що я дуже йому нагрузку даю. Середні оберти. На дворі прохладно, мотор не гріється, на асфальт я просто не можу їхати. Ох, як він гарно ковтає. Ну що ж, є на теренах інтернету, в Ютубі відгуки, огляди цих мотоциклів. Небагато, але є, тому що модель нова, тільки у 2023 році та модель вийшла. Цей моторчик спеціально був розроблений під ендуро закос. Моторчик NBS 172 FMM. Живиться карбюратором PZ30. Проїхався і правду кажуть, то що в відгуках дуже чітко працює коробка. Та в мене в Хонді так не працює. Ніжно, так ніжно передачки залазять, просто, ну, дитина може вмикати і чітко все ловиться, і нейтралка дуже класна коробочка. Є по дорозі отой дзвін, що я казав, похожий на пальчик. Ну, я тим зараз займатися не буду. Я хочу спочатку обкатати мотоцикл. Першу 1000 кілометрів купив дві банки масла Мотюль. Замість фільтра сіточки поставлю паперовий. High Flow фільтро 112.
І буду обкатувати. З стучком, я надіюсь, розберуся при першій регулювання клапанів. Ну, наскільки я чув, то там рокери, особливо рокер випускного клапана, має переміщення по осі вліво-вправо. Ну, підказала мені одна людина, що методом підкладання шайби там, чи пружинки, щоб усунути цей осьовий люфт, цей стук повністю пропадає. Ну, я не скажу, що він такий сильний, але чути, що воно чуть-чуть позвонює. І так, Lifan KPX 250, об'єм мотора 249,5 см кубічних, 21 конячка, 20 ньютонометрів крутний момент. Не буду вам то все розсусолювати, заходьте на інтернет, в пошуку і ви все прочитаєте. Колеса 18-21, тормоза гідравлічні. Ну, поки що вони якісь ватні ще, таке втруться можливо. Висота по сідлу 95 см для людей від 1,80 м і вище. Там вже мене питали, чи підійде на 1,90 м, саме то підійде. До речі, тут є можливість на прогресії. Там є два положення. Можна закрутити на верхнє, на нижнє. У мене вже так закручено, що він нижче. Тобто вже опускати не треба. І мені якраз добре. У мене ріст 1,79 м. Я не кажу, що я на повні ступні стаю, але майже на повні ступні. А сідаю, він настільки м'який, мені менеджер і сказав, що цей мотоцикл серед цих всіх самий м'якший по підвісці. Дуже м'який. Вага мотоцикла 151 кг, заправлений під зав'язку. От зараз він заправлений, його вага 151 кг. Мені порівняно з моєю сібіхою і з тим всім тюнінгом, що на ній є, він виглядає взагалі легенький, як пірінка. Я його кручу як хочу. Руль такий з перемінним січенням 28 на 22, я собі його поправив, так, щоб мені було зручно. В принципі, органи керування дуже все зручно, про це все розказувати не буду. Ну це тупо. Нащо на то робити огляд, як воно все ідентичне майже в кожному мотоциклі. Ми ж не будемо порівнювати з останньою моделлю BMW. В моторі, подивіться, яке оребрення. Та то як Іж Планета 5, може більше. Та більше, бо він ширший. Оцей двигун циліндром ширший, ніж той Іж. Тут, до речі, такий самий поршень, 72 мм, просто хід поршня менший. Ну, його перегріти, я думаю, неможливо з таким оребренням. Тут перші 4 передачі вони такі тягові, воно все зроблено під те, щоб можна було ним навалювати десь по полях, по горбах.
І все воно розчитано на те, що мотоцикл цей не буде перегріватися в таких умовах. Ну, а траса вже п'ята, шоста є. Поки я на трасу не виїжджаю, в мене нема документів. Я ще не перевіряв світло. Кажуть, воно тут хороше. Я його відрегулював. Отут є один болтик, з другої сторони другий. Тут такий еліпсний отвір. Я її низ повністю посунув взад, тобто нахилив її. Думаю, що мало би бути добре. Запевняв мене власник Володимир, що скільки вони оці мотоцикли продають, тобто жодних проблем в них не було. Було з тими чотирьохклапаними SR 220, з цими взагалі проблем жодних немає. Я питався його, чи варто знімати колеса, прогресію, підшипники, траверси, перевіряти, чи є смазка, казав, що не треба. Каже, що то досить гідно помащено. Питався його за маятник, чи тут підшипники, чи втулки, ну він каже, я не знаю. Тобто ще ніхто до них не приїжджав от з люфтом. Хоча думаю, що таке розібрати треба і перевірити. У мене є хороша смазка Мотюль, теж отакого жовтого кольору, бо вона є і така синя, і є жовта. Поїжджу, хоча б тут 1000 обкатаю, тоді я зроблю відгук. Зараз що я можу говорити? Я не можу його нахвалювати, не можу нічого говорити. Я його просто буду вивчати. Потрошечки їздити, обкатувати, і згодом я зроблю відгук. Дуже добре, що в ньому є багажничок, не треба нічого хімічити. Я на цей мотоцикл не збираюся наставляти всього, бо він буде для такої дороги. По стежках, по лісах, по горбах, нащо, щоб мені то все тарахкотіло, ті кофри, воно не потрібне. У мене для того є Honda CB500. Нафарширована від А до Я, я сідаю і їду десь на дальняк. Цей буде по мінімуму тюнінгований. Що я планую? У мене є тубус, я купив тубус. І думаю, можливо, паралельно, симетрично цій трубі поставити тубус, цей бардачок зняти. Він маленький. Він мені не дуже підходить. Можливо, поставлю тубус. Ну, я ще не впевнений. Але хотілося би, щоб возити з собою ключі, насос, якусь отаку стяжечку, якийсь там флакончик з маслом, бо ланцюг я буду мастити маслом. Самі-самі необхідні речі. Друге, ніяких кофрів я не планую. На цей багажник хочу придбати сумочку.
Не промокаючу сумку, щоб вона на застіжки закривалася. Ну, бажано, щоб вона була такого розміру, щоб шолом влізся. Якісь такі теж речі першої необхідності, які з собою би брав. І щоб воно не гриміло. Щоб поставити захист рук. Вчора знімав цю ручку. Зараз ще раз зніму. Може, хто може підказати. Бачите, таке враження, що закручений тягарець викруткою. Ну я пробував, я його відкрутити не можу, хіба ударною отверткою попробувати. Або прямо в нього сверлити отвір, щоб оцю розпорну гайку ставити, щоб закріпити захист рук. Ну, це буде не скоро. Ну, планую, тому що десь по гіляках, щоб воно по руках мені не било, та й так від холоду. Хотілося би. Якщо світло мене не буде влаштовувати, його буде мало, поставлю тут дві фари. Тут одну, тут другу. Навіть купляти не буду. Поставив на Honda 4 фари. Ці останні жовті, що я вліпив, вони стільки світла дають, що ті маленькі я можу зняти і переставити на цей мотоцикл. Можливо, я захочу якогось вітровичка, ну не факт. Я маю вітровик з Honda, і він на боксері був. Якщо він сюди стане і буде більш-менш пасувати, щоб хоча б закрити собі трошки груди, то я спробую його встановити. Просто треба буде виготовити кріплення від нього десь сюди до руля або щось таке купити. Більше нічого не планую. Який в нього розхід, не знаю. Пишуть по-різному. В мануалі бачу, що менше 3,6 літрів, менше. Тобто все залежить від стилю їзди. Ясно, що в період обкатки він буде проглотом, а потім поступово розхід має впасти. Думаю, якщо ним не тиснути по асфальті 100-105, а їхати 85-90, то в трьошку він має вписатися. Глушачок працює досить тихо, мене влаштовує, не такі, що ковід є, так що ревлять на ціле подвір'я. Нічого з цим робити не хочу, нічого міняти не хочу. Я просто хочу їздити і отримувати задоволення. Як все буде добре, думаю, в зимі буду робити вилазки. Якщо буде десь там пару градусів морозу, сухий сніжок пухкенький, на таких колесах запросто можна їздити. Простий такий огляд, без всяких наворотів. Коментуйте. Їду додому.
До речі, на них їздять америкоси. Вони купляють офіційно ці мотоцикли в Китаю, але версія інжекторна. Знімають огляди, бачу в інтернеті не один. Це про щось теж говорить, що мотоцикл не з найгірших. Ну, на цей місток мені не варто їхати, тут надто вузько, мені навіть дзеркала не влазяться. Просто шкода, щоб не обдерти.
Ходові якості на висоті, мені подобається. Ну що ж, проїхався я трошки по полі. Перші мої враження дуже позитивні. Всі ямки, нерівності, воно так гарно глотає. 10 кілометрів наїздив. Це буквально як якась мить. Моментально їх проїхав, тільки що заїхав. Мотор я сміло тримаю руками, ну може градусів 60-70. Та його неможливо перегріти з таким оребренням. Отакий тубус. Хотів показати, то отакий тубус. О, якби його десь отут поставити замість цієї коробочки. Він був би як глушитель, він навіть по діаметру похожий, симетрично глушаку. І сюди багато чого можна поставити, а не то, що в цю коробочку. І такий вітровик. Ну, хто дивився мій канал, то знає. Він на Хонді був, потім на боксері. В принципі, отак він пасує. Але це треба прикидати. Чи варто його ставити, чи не варто. Ну, наразі мені його не треба, але, знаєте, зимою виїхати і десь там по снігу їхати 40-50. Це буде з вітром дуже холодно. Так що я наразі думаю. Отаке масло я взяв, напівсинтетика. Я брав на Весті. Феді він мені трошки скинув. По нормальній ціні за 1000 гривень. 1050 я взяв 2 літри масла і фільтр. Дивився на сайті. Набагато дорожче. Банка 600 коштує. Де в кого навіть 650. Ну, я думаю, поїжджу якихось там кілометрів 100-200. Ну, не геть там шмір залитий, я в це не вірю взагалі. Злию, тоді залию цей мотюль і до 1000 буду їздити. В мануалі взагалі пише: перша заміна в 1000 кілометрів. А потім що 2000. Такий інтервал заміни згідно мануалу, що 2000. До речі, в мануалі пише масло використовувати 15В40. Ну, я взяв 15В50. Так, про Хонду я теж не забуваю, тільки що заправив. Прогріваю, вже майже прогрів.
Ну, а це означає, звичайно, що я буду їздити і знімати. Дуже добре дре. При наявності часу буду все остальне переглядати і потрошки обкатувати. Далі відео будуть на каналі. Всім пока.